В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Все-таки через це Онищук, в принципі, нічого не апелював, так? Тобто все можна гру продовжити. Онищук під неробочу праву. М'яч від воріт йшов. Загрози ніякої ця атака не сприяла, тому арбітри, в принципі, все правильно зафіксували. Зараз ще й атака вже другим темпом від червоно-чорних. Ярослав. На Ляшкевича. Ляшкевич Нуско! Ну нічого собі, який сейв від Артема Власенка. Мітін. На Оганесяна. Розвертається сьомий номер. Удар Гора з-під гравця. Тивоненко не без проблем, але справляється з цим пострілом. Ярослав, Артур Ярослав. Дев'ятий номер, права ногою. Артур Ярослав. Ярослав. Артур Ярослав. На Ляшкевич. Євген непогану горизонталь знаходить, треба другий забивати. два нуль. Я ж казав, треба тайм-аут брати Земану. Задоволення від життя і без травм у нашій улюбленій справі, так? Найшвидшого повернення на футбольне поле. два нуль. Друзі, два нуль, можна зараз відновлювати інтригу. Це і робить зараз боротьба. Ярослав зараз допрацьовує до кінця. Артур шукає Онищука, той може на швидкості обіграти. Це він робить три один. Поступаються в два м'ячі. Дуже важко по такій грі щось створити, адже VINCIT тепер грає другим номером, намагається витягнути свого опонента. І отакі контратаки разючі створює. Четвертий м'яч ледь не влітає. Мелітопольців. Ці хлопці поєдинок так просто не віддадуть. Шалений ентузіазм, запал, характер. Оганесян на Онищуку зараз заробляє. Вибухнули емоції. Оганесян розбігається, удар влучає Ляшкевича, буде добивання від Пастушенко. Відбивається зараз червоно-чорні. Ляшкевич.
Той, хто підтримує VINCIT, VINCIT красунчики, пише Володимир. Ще ж, друзі, перший тайм на цьому вичерпано. Досить емоційна кінцівка. три один. VINCIT перемагає мелітопольський Земан. У нас перерва, відпочинемо. Е- Другий тайм буде дуже цікавим. Дуже-дуже-дуже, тому що дали ми охолонути обидвом командам. Четвертий м'яч літає в ворота Земану. Зате ми його й любимо, так що він... Насібов вже й гетру ліву зняв, напевно, чи то, можливо, втратив, чи не знайшов, чи порвав, але в одній шкарпетці бігає, в одному гетрі. Тим часом Артур Ярослав. два в нуль. Оганесян так обіграти опонента і пробити. Так, хотів ефектно прям прошити опонента. Не забиваєш ти, забивають тобі. шість один. Заспокоївся Гор, слава Богу, все нормально, все він розуміє. Гафіатулін на Оганесяна. Насібов. Гафіатулін. Ну що, треба бити. Гафіатулін красиво, але... Грає ширше, м'яч до Насібова потрапляє. Насібов розвертається, можна десь і пробити. Класний простріл. Ну що, будемо забивати сьогодні? Немає голу. Дограють відверто команди. У нас остання хвилина чистого часу розпочинається. У матчі еф ка VINCIT та Земан Мелітополь, нагадаю, шість один. Зараз Ярослав може ще й покер оформлювати. Артур Ярослав. Степана Онищука і вітаємо. Класний поєдинок. Дякуємо обидвом командам. VINCIT з перемогою, з непростою, але з розгромною. Земану, звичайно.